Усім привіт, друзі! Анімаційний фільм «Мавка» зібрав у прокаті більше ніж сто шістнадцять мільйонів гривень за п'ять тижнів, а прокат досі триває. Ви на каналі Vaibi, і сьогодні ви дізнаєтесь усе те, що могли пропустити під час перегляду, а у кінці відео я порівняю «Мавку» з анімацією Дісней. Тому рекомендую додивитись відео до кінця. Не забудьте поставити свою вподобайку та підписатися на канал, я буду дуже вдячний. Ну що, поїхали! Перше, що кидається в очі, коли ми знайомимось з головною героїнею, ну це трішки закоротка сукня мавки. Ви могли б подумати, що авторам так і подобається, але насправді тут потрібно дивитись трішки глибше. Адже в першому тизері сукня була довга, і її б такою залишили, якби не одне але. Справа в тому, що довга сукня внизу упродовж усього хронометражу має весь час чогось торкатися – трави, землі, а це дуже дорого і могло б зайняти ще вісім років, тому від цієї ідеї авторам довелось відмовитись. А що, вона жінка сучасна, тому може носити все, що їй захочеться. З цієї ж причини було прийнято рішення прибрати вінок з голови мавки. Волоссю приділялось і так багато уваги, а його взаємодія з вінком ускладнювала анімацію і тільки б зіпсувала кадр. Головною темою є тема екології, і це проявляється у всьому. Сама мавка – берегиня природи, також ми бачимо багато міфологічних персонажів, і це все фантастичні істоти. Але є і ті, які є реальним втіленням проблем браконьєрства та екології, адже зображені звірі вибрані не випадково. Це тварини з Червоної книги України, наприклад, зубри, яких в Україні на момент дві тисячі восьмого року залишилось менше ніж двісті. Ведмідь бурий, наразі вид зберігся лише у регіоні Карпат та не перевищує триста особин. Лелека чорний, вид, який на межі вимирання через постійне вирубування лісів. Рись, численність яких оцінюється в триста п'ятдесят — чотириста особин через збіднення кормової бази та просто через те, що їм немає де жити. Автори намагалися привернути увагу людей до цієї проблеми – забруднення навколишнього середовища та знищення тварин заради хутра. Звісно, зараз ця проблема для українських глядачів точно не на першому місці, але приємно, що мультфільм піднімає ті теми, що у світі актуальні. А для того, щоб глядачі відчули ще більшу неприязнь до антагоністів, художники одягнули на Фрола хутро лисиці. Тобто з одного боку у нас є тварини, які на межі вимирання, а з іншого люди, які носять хутро, що вже давно не модно. Контраст, як на мене, виразний. В одній із локацій села на стіні, де зазвичай вішали ікони, висить незвичайний триптих з портретами видатних письменників Тараса Шевченка, Лесі Українки та Івана Франка. А ще у селі в одній із сцен можна розгледіти постамент Катерині Шевченка. Символізму у анімації не надто багато, але він все ж є.
Наприклад, візерунки на тілі у мавки мають певне значення та взяті з розмальовок писанок та вишиванок. По-іншому їх називають руни. На руках це символ богині гармонії та кохання Лади. На пальцях проглядається символіка дерева життя, що означає єдинство всього світу. Руна на шиї у вигляді квітки є адаптований під стилістику мультфільму стародавній символ папороті, який означає духовне багатство. Руни на щоках мавки також зображені на листі магічного дерева верби та символізують берегиню мати природу. А головний символ на чолі мавки – старослов'янський символ єдності чотирьох стихій – землі, води, вогню та повітря, а крапка у центрі – це п'ята стихія народження нового життя. Хоча із твором Лесі Українки анімація має мало спільного, але все ж мушу згадати, що у мультфільмі немає деяких персонажів оригінального твору, як от матері Лукаша. Натомість у ньому є такі нові персонажі, як Жабокиць, лісовик Гук, пес Лукаша, Рисеня та безліч інших лісових істот. До речі, Жабокиць був створений як поєднання дикого мешканця та домашньої тварини. Він муркотить як кіт, вміє плавати як жаба та полює на комах. Цікавим є те, що мавка не співає як звичайні діснеївські принцеси, і це дуже легко пояснюється. Адже коли вона чує, як грає на сопілці Лукаш, вона неймовірно здивована і каже, що вперше чує музику. Погодьтесь, було б досить дивно, якби вона нам спочатку заспівала, а потім сказала, що вона ніколи музики не чула. Друзі, для того, щоб нашу мавку не порівнювали з Діснеєм, хоча анімація дійсно схожа, я наведу кілька прикладів. Русалонька тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, бюджет сорок мільйонів доларів, а у нас сто вісімдесят сім і два мільйони гривень, що приблизно п'ять мільйонів доларів. Крижане серце сто п'ятдесят мільйонів доларів. І на завершення Рапунцель, заплутана історія, двісті шістдесят мільйонів доларів. Я можу, звісно, продовжувати список і далі, але наші люди – це просто щось. З таким бюджетом створити анімацію такого достойного рівня викликає лише захоплення. Звісно, не все так ідеально і є над чим працювати, але Дісней на ринку майже сто років, а для нас це перший серйозний анімаційний фільм. Тому у мене язик навіть не повертається щось критикувати. Так, це зайняло вісім років, але я радий бачити таку достойну українську роботу. Я вважаю, що усім потрібно купувати квитки та підтримувати нашу індустрію, щоб вона могла розвиватися і далі. А уявіть, якби у нас були бюджети такі, як у Дісней, ми б уже були першими на ринку. Ось такий ось короткий випуск, я сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячний. І до зустрічі!